Відносно самопальної зброї, про яку ви говорите, це видумка, це видумка. Міністерство внутрішніх справ нехай займеться розслідуванням, хто побив дітей, хто вбив, хто замовив. Не треба робити штучні речі, які вони роблять. Це фальш, провокація проти українців. Якщо вони самі сфабрикували, прислали тітушок сюди і віддали своєму тітушкові, який нібито з Полтави, для них це властиво. Вони хочуть такими сюжетами розколоти схід і захід України. Вони це крутять. На сході України люди в це вірять, в ці байки, але тут ніхто не вірить у Києві, де є всієї України. Тут є висока відповідальність і велика самоорганізація. І коли навіть оцінити ту ситуацію в минулому перспективі, на сьогодні люди більш цементованіші, створена нація, український народ в такому широкому плані відповідальності. І саме головне, що після тих випадків самоконтроль дуже великий в товариствах, особливо коли появляються нові люди. Ми володіємо ситуацією, двісті одна палатка, профспілки, чергові по поверхах, коменданти працюють, працюють групи людей, студенти шістдесят чоловік, в тому числі і зі Львова, з Києва, сотні контролюють. Тобто все контрольовано на сьогодні.
Міліція заявляє, що на Майдані з'явилося дуже багато людей, у яких є кримінальне минуле, які, за, за якими стоїть дуже тяжкі е, порушення закону. От на вашу думку, чи є такі люди на Майдані? Чи вони живуть в палатках, наприклад?
Е, ви знаєте, є, напевне, але це тітушки, які заслані від влади сюди, щоб показувати криміналітет. А от їхні тітушки, які б'ють людей, спалюють машини Західної України, провокують розкол України, це на їх совість.